Пластова Оскаронація 2012 відбулася в Івано-Франківську. Місцева станиця Пласту вже у четверте відзначає своїх кращих скаутів. Загалом на цьогорічній Оскаронації було понад 20 номінацій. Головна нагорода – золотиста статуетка «Оскар» – визначали лідерів пласту за демократичною процедурою методом голосування. Оскаронація не лише називає активістів пласту, але й створює позитивну конкуренцію серед молоді.
Ще раз доказати, що кожен з нас може бути хорошим провідником і взагалі показати, як хто діяв на рівні станиці або там округу. Це відбувається раз в 2 роки. Це, я думаю, термін, за який можна якби об'єктивно оцінити старанність куреня і його членів, там, куренів.
Звання найкращого пластового загону отримав 70-й курінь імені Ольги Кобилянської. Вікторія Гуль, його курінна, про можливу перемогу здогадувалася. Попри це, дівчину все одно переповнюють емоції. Каже, пластовий «Оскар» – це заслуга усіх її побратимів.
Ці всі результати, вони були на протязі цілого року, збиралися, ну, по звітах ми бачили всі результати звітів, ну, тобто кожного місяця. І, відповідно, зараз, ну, тобто я приблизно очікувала на такий результат, але все одно емоції зашкалюють, я дуже рада. Тобто ми дуже довго чекали цього і дуже щаслива.
Учасників пластової «Оскаронації» 2012 привітали концертом артисти обласної філармонії. Також на цьогорічному врученні скаутських відзнак були присутні гості – пластуни зі Львова і Тернополя. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.